Доброго дня, шановні любителі винограду. Ви знаходитесь на моєму каналі Захід Виноград в Рівненській області. Хочу пропонувати вам огляд гібридної форми Преображення. Це стара форма тройки Крайнова Преображення. Цього року несприятливі умови були при запиленні. От. Дещо залишилося. Ну, позрізали вже багато, але ягода з горошінням. Для Преображення це трошки якби не властиво. Воно не рідко коли щоб горох не був. На моєму винограднику, не говорю за всі. Тобто, що хочу сказати, хто вирощує дану гібридну форму. Гібридна форма Преображення має отакий недолік, як перебинання гребіножки. І зазвичай треба трошки підвідувати, якщо під таким от углом є, щоб тако, от бачите, щоб вона перегинається, немає постачання поживних речовин, може ув'ядати. От. Ну, вона дана вже дозріла, це все. На моєму винограднику хочу, щоб показати, звернути увагу. Я не показую, що це дуже така в мене, да, це невдачний рік для цієї ягоди, але хочу звернути увагу, що як на моєму винограднику всі гібридні форми, які мають окрас рожевого кольору, от, вони переходять в темно-синій. У мене навіть от гібридна форма Лівія, вона вже давно, в принципі, сорт уже, вона взагалі рожева, а у мене вона переходить в бордо. Інші сумніваються, кажуть, що це не є там Лівія, це все. Ну, але я знаю, що це є за кущ, і вона просто в мене, я не знаю, які там макроелементи, там мікроелементи в землі. Тобто властиві на моєму винограднику ягоди переходять в дуже темний колір. Дуже темний колір, он, дивіться, хочу показати, оце є Преображення. На інших господарствах, в інших любителів винограду рідко коли побачиш таку гібридну форму, такого окрасу. Тобто це є точно Преображення, тут без сумніву. І я просто от покажу, що от у мене отака земля, отакі от у мене сорта. О, такі от сорта гібридної форми перекрашуються до непізнання. От. Ще раз люди думають, що це не є от така це Преображення, щось інше. Тому я ще раз наголошую, що Преображення має таку варіацію в кольорах відносно ґрунта, відносно регіону, де зелена, де червона. Ну, є посадковий матеріал стосовно <clears throat> даного винограду та саджанці Преображення. Кого цікавить, є номер телефону в описі під відео і на нашому YouTube каналі. Цікаві саджанці, будь ласка, замовляйте, дзвоніть. На цьому все. До побачення, до наступних відео.